Українські зірки, з якими працювати в задоволення, і українські зірки, з якими робота перетворюється на справжнє пекло. Унікальний чарт топ десять, вмощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці, чай, кава. З вами незмінно ваш тато Пліткар. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, тиця на дзвіночок, не пропускай випуски, які виходять щодня на цьому каналі. Також є чудова телеграм-спільнота, додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не ображайтесь, маємо право на суб'єктивну думку. Якщо ми про вас говоримо, зірочки, значить ви цікаві нашій аудиторії. І хочу наголосити, що цей випуск базується виключно на плітках із шоу-бізнесу, які я неодноразово чув від колег, від знайомих, від друзів друзів, які безпосередньо працюють з тими чи іншими людьми. Тож, це entertainment, будь ласочка, сприймайте це як розваги. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо випуск пліток. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Спецрубрика. Отже, рай та пекло. І почнемо з раю. На п'ятому місці у нас розташовується Валерій Харчишин. Багато хто розповідав, що Валерій досить легкий, простий у спілкуванні, дещо меланхолічний, сумний, тривожний, але водночас до своєї команди ставиться добре, фінансових скандалів не було, і багато хто прагне працювати саме з Харчишиним, адже він досить приємний чувачелла. На четвертому місці у нас співачка Надя Дорофєєва. І Надя Дорофєєва у нас славиться тим, що коли приходиш до її команди, до Іри Горової, то там залишаєшся на досить довгий час. Тому що Надюша проста, в неї немає ось цієї зірковості, розділ людей на певні сорти, які, на превеликий жаль, притаманні багатьом українським зіркам. А Надя Дорофєєва до тебе відноситься рівно однаково, як і до людей, які виконують функцію адміністратора в її команді, до продюсерки Іри Горової. Це чудово, це правильне позиціонування, тому що, на мій погляд, артист – це така професія, в якій, ну, ти нічим не відрізняєшся від, я не знаю, прибиральника і так далі, охоронця. Просто твоя сфера, вона медійна і дозволяє тобі бути більш відомим та популярним, на відміну від тих чи інших людей. Ось. Надюшо, молодець, не в перший раз чую. Кажуть, що за місце роботи в тебе там прям гризуться, тому що коли людина приходить, залишається на багато років. Класно, молодець. Далі у нас на третьому місці розташовується Настя Каменських, як ви думаєте, і Потап. І в дуеті, і як окремі артисти. Вони прості.
Вони з гумором. Звичайно, у Потапа трішечки є ця субординація. Тобто ви, будучи незнайомими людьми, не пропустите до себе просто так. З іншого боку, є абсолютна адекватність, нормальне світосприйняття. Те ж саме можна сказати про Настю Каменських. Настя, мені здається, більш інтроверт. Вона не впускає посторонніх людей в своє життя, але люди, які приходять в її команду і залишаються на не один рік, вони стають членами її сім'ї. Відповідно, Настя буде завжди захищати цих людей, підтримувати і робити усе, щоб зберігався здоровий мікроклімат в колективі. Багато разів це чув від різних джерел і, чесно кажучи, абсолютно вірю. Тому що Настя в мене взагалі не визиває ніякого негативу. Вона молодчинка. А ось розлучилися вони з Потапом чи ні, скоро дізнаємось. Далі, у нас на другому місці Олег Винник. А я з ним особисто знайомий. Я йому й демки надсилав в WhatsApp і спілкувався вживу на декількох проєктах. Блін, кльовий мужик, реально. Настільки він простий, немає взагалі ось цієї зірковості. Попросять сфотографуватись – сфотографуються. Попросять поспілкуватись – поспілкуються. І ця людина от саме на своєму місці. Так, він артист, але він friendly, він відкритий до діалогу і, мабуть, це одна із його найсильніших сторін. Адже закохані в нього півкраїни. Були так точно до двадцять четвертого. І я не хочу знову мусолити зараз тему Олега Винника в контексті політичних подій. Ми зараз говоримо виключно про характер артистів на цьому каналі. І Олег, він не ставить бар'єрів ніяких. Тобто ви для нього така ж сама людина, як і він. Він себе, не знаю, як це слово українською, не, не возвишає. Виправте мене, перепрошую, русизми інколи проскакують. Тому Олешка красавчик. І на першому місці нашого рейтинга, з ким кайфово працювати, справжній рай, це Діма Монатік. От про Діму, я думаю, ви самі чули, ви здогадувались. З Дімою працювати одне задоволення, і взагалі навіть не повстає питання, що він погано якось відноситься до своєї команди. Ні. Чудовий Діма, чудова дружина, чудові люди в його оточенні. Я думаю, в шоу-бізнесі більш емпатичної особистості на сьогоднішній день не знайти. Те, що Діма трішечки загубився як артист, так, на жаль, це є. Але як людина це не відміняє того, що усі прагнуть працювати з Дімою і знають, якщо ти прийдеш до його команди, то ти залишишся надовго. Окремим питання залишається стосовно продюсування Ліди, Лі та Ніно, яких він просто покинув в якийсь момент. Але Діма не продюсер. Діма крутий сонграйтер, Діма крутий виконавець, артист. Але він не вміє відчувати других в якості продюсера, щоб в них відкрити зірку. Тому це був експеримент для обох сторін. І я думаю, що кожен з них отримав все ж таки свої бонуси і плюси, як не крути. Такс. Тепер ми з вами перейдемо до пекла. <laughs>
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Співачка Maruv відкриває цей список. Вона добра, вона легка, вона, звичайно, трішечки хабалка. В готельних номерах і так далі Maruv веде себе досить неблагородно. Вона може гиркати, фекати, бекати, накричати. І мало позитиву ти отримуєш, коли обслуговуєш співачку Maruv, яка зараз все, що й залишається, викладати сторіс із А Т Б, розумієте? Тому кар'єра Maruv, вона пщ, падає туди, у безодню, і скоро хтось її нішу займе. Тому Maruv недовго музичка играла. Все, твій час пройшов. І час для понтов, як то кажуть. Значить, на п'ятому місці у нас Світлана Лобода. І в чому складність працювати було з Лободою? В тому, що вона дуже прискіплива до якості звуку. Тобто, якщо вона приїздить на майданчик, корпоратив, наприклад, вона чує неякісний звук, не виправляють проблему, вона відверто заявляє організаторам: я забираю всі сто відсотків гонорару і їду геть. А ви робіть, що хочете. І люди вилазять просто зі своєї шкіри зробити усе, аби а, виправити помилку. І Світлана дала виступ. Дуже хитрий, правильний хід. Я не знаю, хто його придумав, мабуть, Нателла Крапівіна, я так думаю. Це геніально і це працює. Тому зі Світланою складно працювати в тому сенсі, що дуже високі вимоги і дуже багато по райдеру технічних нюансів. З іншого боку, це професійний артист досить високого стандарту. Відповідно, треба відповідати, відповідати цим рамкам, як на мене. Йдемо далі. Далі у нас Оля Полякова. Оля чудовий артист, чудова людина, вона мені капець як подобається. Але за чутками в шоу-бізнесі кажуть, що вона жіночка настрою. І бувають моменти, коли вона може так нагиркати і так просто із себе виплеснути негативу на людину, але при цьому вона завжди вибачиться і признає, що вона була неправа. З одного боку, це не є негативною стороною, ну, всі зі своїми тарганами в голові. З іншого боку, на таких емоційних скачках, ну, складно працювати, бо у мене була Наталя Могилевська, і ні до чого хорошого це не призвело, розумієте, при всій повазі до Наталки. А, тому з Олею складно буде трішечки емоційно, але те, що це неймовірний досвід, те, що це артист високого стандарту. Те, що це артист номер один в Україні до війни, так точно, це факт. І отримати досвід, працюючи в команді Олі, я думаю, воно того варте. На третьому місці у нас, звичайно, Наталя Могилевська. Трійку лідерів відкриває Наталя. В чому мінуси? А, неповага. Потім це буде аб'юз дуже сильний, дуже сильний, маніпулятивна форма стосунків з тобою. Це буде неповага до твоєї праці, тому що тобі довго платити хороші кошти не будуть. Будеш працювати за копійки, бо є зірка, а ти обслуговуючий персонал. Саме таке відношення в команді Наталі до членів команди. І з головних негативних моментів теж ось ці емоційні скачки. Тобто сьогодні, коли вона в настрої, ну, вона класна, вона турботлива, вона е, сексуальна, в неї є дуже багато цього сексуального вайбу, е, вона ніжна, вона, ну, просто от ти катаєшся як масло в тарілці, реально. Кльово бути з Наталею Могилевською в такому стані. Але коли у цієї людини немає настрою, ховайтесь, просто, просто ховайтесь, тому що непереливки буде абсолютно усім, навіть ті, хто не мають відношення ніякого до її поганого настрою. Це хріново, з таким працювати складно. І це дуже сильно енергозатратний ресурс, який з тебе висмоктує усю абсолютно будь-яку силу. Тому Наталя складний персонаж. Ще любить поторгуватися з будь-якого приводу, аби зекономити, що потім призводить до ще більших затрат і до меншої якості продукту, на превеликий жаль. Є ось ця фінансова жадоба. На другому місці у нас, хто би міг подумати, співачка, легенда, хм, Тіна Кароль. В чому головний мінус? Кажуть, що Тіна теж дуже маніпулятивна, аб'юзивна, занадто прискіплива. Якщо вона бачить перед собою людину емоційно набагато слабкішу, ніж Тіна, то вона ось так візьме, так і все. І будеш ти відновлюватись ще потім дуже довгий час, тому що з тебе з'їдять абсолютно все. Від нервів, від емоційного стану вигорання і так далі, і так далі. Тобто Тіна – це такий дуже, дуже міцний, прихований аб'юзер. Але я не звинувачую в цьому. У кожного є своя роль в соціумі, на роботі, вдома і так далі. Треба запросити Тіну Кароль, особисто запитати і поговорити на такі теми. Було б цікаво почути її бачення і взагалі, який вона бос по відношенню до своєї команди. Якщо хочете інтерв'ю з Тіною Кароль, будь ласка, ставте плюс в коментарях. І головний в цьому рейтингу, як ви думаєте, хто? Та-да-да-дам! Це Святослав Вакарчук. Є пісня «Господи, прости» у запроданців Артіка та Асті.
Твоя истеричка, пара-тара-та-та.
Ось це про Вакарчука. Така істеричка, що просто жахіття. І ніхто не рекомендує працювати з Вакарчуком. Особливо, якщо ти обслуговуєш його в літаку чи в готельному номері. Це буде такий масштаб, коли виносять твій мозок, що ти там офігієш. Тому, друзі, майте на увазі, Святослав чудовий артист, фіговий політик. А ось так, я сподіваюсь, вам сподобався випуск. Хочете подібний формат, будь ласочка, напишіть в коментарях. Погоджуйтесь з нашим списком, не погоджуйтесь. І е, які б ви ще хотіли рейтинги, огляди на каналі. Будь ласка, долучайтесь, напишіть, з задоволенням організуємо. А я не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги! З вас вподобайка! До зустрічі!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.